Всім привіт! З вами Яна, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене понеділок, шосте січня, і на календарі написано з водохрещем: нехай це свято принесе у ваш дім здоров'я, злагоди і сили багато. Згодна з кожним словом, нехай так і буде. І, як бачите, сьогодні я не вишивала, не знаю, хтось вишиває свято, хтось не вишиває. Я отак раз на раз, як в мене виходить, але дивіться, що тут в мене є. Я тільки що знімала огляд на ось цей чудовий набір від торгової марки «Затишні хрестики гортензії в саду». Цей набір я виграла в лотереї і е, показую вам своє таке маленьке вишивальне життя. Бачите, тут які гарні гудзички, дерев'яна заготовка і наклеєчка лице, щоб не помилитися, гарна така підставка з метеликом, ниточки, ну і, звичайно, за кадром в мене лежить схема і ключ. Там переважно все вишивається в дві нитки. Бекстічі я запам'ятала в одну в дві нитки, три кольори бісеру, які необхідно прошивати певним кольором ді ем сі. Дуже гарний цей набір, я його виграла в лотереї в Телеграм в Теревенях, тому що е, я коли брала участь і ніяк не могла виграти цей набір. Ну, взагалі, ну ніяк. І потім в Теревенях грала і, як то кажуть, дождався, ждав, ждав і дождався. От. Тому ось така, такий гарний набірчик. Чому саме його я взяла? Тому що в мене завдання з минулого тижня вишити шістсот хрестиків на самому новому процесі. Ось це буде якраз саме новий процес. Переважно я, мені хочеться якнайшвидше вишити, знаєте, щоб коли почне, прийде весна, почне все зеленіти, зробити дуже гарні фотографії. Тому ось такий в мене початок тижня. Ну, маю надію, що він буде продуктивний і цікавий, адже вже починається школа, вже все, канікули закінчилися. Будемо чекати наступних канікул, напевно, літніх найбільше. Ну, ось такий в мене початок тижня.
Маю надію, що він буде спокійний і продуктивний. Це найголовніше. Сьогодні субота, одинадцяте січня, і лише сьогодні знайшла час для зйомки, і взагалі я дуже довго готувалася, щоб виконати попереднє завдання, тому що тиждень дуже насичений. У нас розпочалося навчання в школі, плюс я навчаюсь і трошки складнувато. Але я вирішила не відступати і все-таки грати, продовжувати. Якщо не буду встигати в один день, буду виконувати завдання в інші дні, але все рівно йти впевнено до е, своєї мети – грати в цікаву гру. Отже, я обрала гортензії в саду, вирішила, що це буде мій самий новий процес. І дивіться, скільки я вишила. От я вишила, тут в мене шістсот вісімнадцять хрестиків, і тут двадцять шість відсотків, навіть двадцять шість з половиною. В мене вишиті тут же де-не-де гортензії, вікна, двері не всі. І тут, отут десь в цій ділянці я помилилася, схибила на одну м, клітиночку. І е, деякі, мені здається, що вісім кольорів чи сім я рахувала, тобто вже цими нитками я вийшла і не буду до них повертатися. Тобто це чудово. От, ну, ось такий результат. Зараз ми оберемо з вами наступне завдання, яке я буду виконувати сьогодні, а можливо завтра, не знаю, побачу. Отже, я беру чарівний кошик, перетрушую це все, і зараз ми, ми, я <laughs> оберу завдання. Закрила очі. Жовтенька в нас буде папір, папірчик. Так, жовтенький папірчик, і завдання буде. Я хвилююся. Так, чотириста хрестиків жовтим кольором. Ну, тут жовтого, мені здається, і немає. Добре, я буду шукати. Буду шукати, зрозуміла. Я вам скажу, норми не маленькі. Є що вишивати. Ну і також цього тижня я отримала виграш, я вам його покажу. Не пам'ятаю, коли саме, чи вівторок, здається, в середу, я отримала виграш з рукодільного сундучка. Я вже його відкрила, і, як ви можете побачити, там набірчик. Один цікавий набірчик. Так, це мережка. Це мережка, і що ж це за набір? А зараз я трошки розпакую. Я забула, що... Е, що я хотіла сказати? Що рукодільний сундучок завжди дарує такі маленькі е, сюрпризики. Це у вигляді чаю і цукерки. У мене якийсь такий цікавий чайок тут попався. Чорний чай, е, бленд якийсь з чимось, з якимись такими цікавими ягідками. Супер, такого в мене ще не було.
Отже, дивіться, який набір я виграла. Спочатку думала, а не буду брати участь, але потім собі загадала декілька чисел, і один був із них виграшним. Отже, це мережка, артикул К сто дев'яносто чотири, тут вісімнадцять на двадцять три, такий гарний, як правильно він кажеться, гостролист. Такий, мені, до речі, цей набір найбільше подобався. Ось такий гарний. Що тут в нас такого цікавого? Така цікава аїда, вона, мені здається, як такого ніжно-ніжно-блакитного кольору. Також ось такі ми можемо побачити ниточки. Ну, дуже-дуже гарний такий набір. Приємно вигравати, не тільки брати участь, а й вигравати. Це найголовніше. Ну, ось це поки що всі мої досягнення а, за декілька днів, тому я буду старатися вишивати і, звичайно, показувати свої результати. Завтра неділя, не знаю, що буде, але чудове гасло, яке написано в календарі: будьте світлом для інших, дійсно. Треба бути світлом не лише для інших, але для себе також. Це важливо. Все, йду я вишивати і показувати результати.